Добрий день, любі діти. Сьогодні ми з вами поговоримо про мешканців водойм та дізнаємося більше про їхнє життя. Послухайте, будь ласка, загадку. У річці, у ставі, у морі живе і не знає горя. Дзьоба немає та дзьоба з гачків. Мушок, жучків, черв'ячків. Так, це риба. Риба живе у воді. Тіло її покрите слизькою лускою. Всі риби різні. Вони мешкають у прісних і солоних водоймах. У прісних водоймах живе карась. Карась в річки живе і тихесенько пливе, нашу вудочку чіпляє, бо черв'ячки полюбляє. Щука, щука гострі зуби має та маленьких рибок доганяє, ніби зла господарка всіх лякає у воді. Сом Сом заснув на самоті, на самісінькому дні. І в своїх солодких снах сом літає наче птах. У прісних водоймах живе карась, щука, сом. У воді риби дуже обережні, їх майже не побачити. Вони переважно перебувають. На дні водойми і вміють маскуватися. А зараз давайте розглянемо будову тіла риби. Вона складається, голова, луска, зябра, плавці, хвіст. Плавати рибі допомагають плавці. Та хвіст. Дихає риба киснем, для цього в неї є зябра. У солоних водоймах живуть дельфіни, кит. А зараз пограємо в гру. Знайди кінь риби. Молодці. Мешканцями водой також є раки, жаби, черепахи. Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби малюки, а є й великі от такі. Є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі, є пусті. Живуть вони в річках і в морі, немов в блакитному просторі. Їх люблять ловити, а море без них не може жити. Послухайте правила безпеки з мешканцями водойм. Перебувати дітям біля водойми потрібно тільки з батьками. Не можна брати до рук, жаб, риб, раків та інших мешканців водойми. Вони можуть нести загрозу вашому здоров'ю. Якщо вас щось укусило, потрібно повідомити дорослих. Біля водойми потрібно перебувати тільки в зазначених місцях. Сьогодні ми з вами говорили про мешканців водойми, вивчили деякі з них, познайомилися з будовою тіла риби. До побачення, до нових зустрічей!